Доброго дня! Маємо в наявності подрібнювач харчових відходів німецького бренду Mixus. Робочі колеса, що обертаються, і ріжучі елементи виготовлені з нержавіючої сталі. Потужність сімсот п'ятдесят ват. Він встановлюється під мийку і підключається до електрики. Він може подрібнювати різні харчові відходи: овочі, м'ясна продукція, риба, лупина від картоплі. Покажу, як це все виглядає, працює. Пускаємо воду, включаємо. Звертайтесь, місто Коломия, магазин «Акватерм».